Доброго дня! Сьогодні поговоримо про аутизм. І так, відомо, що невідомо достовірної причини виникнення аутизму. Є купа гіпотез, теорій, проте жодна з них не підтверджена. А відомо, що можуть бути порушення мозку, а може й не бути. І що ця проблема буває різних рівнів складності. Іноді з цим може впоратись психолог, а іноді корекційний педагог, реабілітологи є останніми надіями батьків. Це як при депресії, знаєте, наче все складається добре, а потім хоп, виснаження, якісь зміни в мозку і так далі. Давайте розберемося, звідки ж може бути аутизм і чому ці наслідки вилазять через тіло. Сьогодні ми проговоримо про випадки, коли психолог може з цим впоратись, а саме про так зване розщеплення особистості у ранньому віці, коли в нас є поганий об'єкт і хороший об'єкт, тобто мама. Коли дитинка в ній бачить щось хороше, а щось погане в тому маленькому віці, в якому вона є. Цю теорію розробила Мелані Кляйн. І так, уявіть, що наша мама тільки погана, об'єкт, який поруч або заміняючий лице, є тільки поганим. І куди дитині цій бігти, куди діватись? Та нікуди, тільки в себе, да? І в той внутрішній світ, який може бути, можливо, не таким безпечним, не таким різноманітним, не таким чудовим, як би хотілося, але найкращим з тих варіантів, які у дитини є. І от оце напруження, воно все йде в внутрішній світ, в тіло. І колись оце маленьке тільце, да, воно не витримає, доросле не може витримати все, а тут у нас маленьке і крихітне. І так у нас відбувається така соматизація. Колись те, що мало радувати, да, мало вихід зовні, воно ж тепер це тіло і погубить. І от вам виснаження в цьому самому мозку, і інші проблеми зі здоров'ям дитини. Тобто ми говоримо про таку собі психосоматику, яка наче не в класичному розумінні психосоматика, а можливість дитини вижити, хоч якось психіки зберегтись. Чому ж так відбувається? Про це ми поговоримо на вебінарі «Довербальні причини виникнення аутизму», який буде двадцять першого червня. А зараз я запрошую вас на цей вебінар, зареєструватись можна під постом або дізнатися інформацію, а також буду чекати ваших коментарів, вашої думки на цю тему. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!